Привіт, мої любі друзі, привіт! Сьогодні неймовірний сонячний день, але на дворі 19 грудня 2023 року. Боже мій, який подарунок до цього дня грудневого нам зробила природа. Десь градусів 10-12, по відчуттям, мені здається, 18. Реальна весна. Весна. Тільки подивіться, яке чудове небо. Ось таке, покажи, будь ласка, його. Небо над Чернівцями, над вулицею. Доброго дня! Ось таке гарне, гарне, гарне. Промінчики сонця віддзеркалюються в віконцях. Я не знаю, чи камера передасть, от мені прям просто посміхається. Ось туди, туди покажи, на цей будиночок. Чудова віденська кав'ярня, зазвичай, як наша Кобилянська. <laughs> І ви знаєте, навіть поспішаючи по своїм справам, до речі, у мене сьогодні плановий візит до дантиста, я дуже-дуже поспішаю, але я не змогла відмовити у собі в задоволенні показати вам цю красу і передати вам цей чудовий настрій. Адже цього дня вже більше не буде, буде інший. Хто святкує свято Миколая по старому стилю 19-го, сьогодні усіх вітаю з Миколаєм. А я рахую, що, ну, звичайно, ми 6-го вже відсвяткували, готуємося до Різдва, але я рахую, що святковий настрій ніколи нікому не буде у заваді. Я усім бажаю чудового дня, прогулянками своїми улюбленими місцями, насолоджуватись кожною дрібничкою, сонечка в серці, в душу. І на прощання я вам знову покажу нашу чудову Кобилянську. Зробимо традиційну прогулянку, тому що не всі можуть зараз бути в цей час саме тут, а в мене є таке щастя і можливість бути на Кобилянській. Наша неймовірна вулиця, віденська кав'ярня, за нею креветка, яким я дуже-дуже дякую за локації для репортажу. Зранку я робила пости про пікардійську терцію і слухала знову свою улюблену пісню виконання цього неймовірного гурту музикальної формації «Старенький трамвай». І в голові в мене ось ця музика, яка просто мене дуже-дуже-дуже надихає. Всім чудового дня, вітання сонячних, грудневих, незвичних, як для цього часу Чернівців, з любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!